Вітання аграріям! Сьогодні у нас організаційне відео. Знаєте, підходить до кінця рік. І яким би він не був складним і навіть страшним, ми маємо наразі можливість працювати. Ми працюємо і, звичайно, що дуже хочеться, щоб та наша робота була ефективною, тому що, ну, всі ми переживаємо за добробут нашої сім'ї, всі ми хочемо допомогти тим, хто потребує зараз допомоги, а дуже багато людей потребує допомоги. Тому має можливість працювати, треба бути ефективним. І е, я зараз, аналізуючи цей рік і нашу з вами співпрацю, розумію, що е, в багатьох випадках мені не вдавалося десь е, знайти час добре скомунікувати, е, тому що дуже багато джерел комунікації, місць комунікації. Е, з багатьма з вами, звичайно, ми спілкуємося в телефонному режимі, і ви це знаєте. Я, в принципі, завжди на телефоні, ну, інколи, там, як інколи зайнята, ну, то вже так виходить. Я намагаюся передзвонювати, можливо, не завжди, коли дуже багато дзвінків, я не завжди встигаю. Хтось пише в Вайбері, хтось пише в Телеграмі, хтось пише в месенджері, хтось пише смс-ками. Під, дуже ціную коментарі під, у відео, у Ютубі під відео, тому там я і наразі, і надалі прошу залишати коментарі. А надалі, на наступний рік, знаєте, я це все проаналізувала, подивилася, що не завжди вдається, щоб це було ефективно, і я подумала над тим, а як так зробити, щоб все-таки наша співпраця з вами була ефективною. І думала, думала і надумала. І я створила е, Telegram-канал «AgroConsulting», е, де ми постійно зможемо бути на зв'язку. Тобто це є Telegram-канал, е, де ми будемо з вами на зв'язку, тому що, як я це бачу, принаймні от на місяць січень зараз, ми основний акцент будемо робити на сої, ми будемо розглядати кожний елемент технології, як в цілому, так і конкретно для вашого господарства, конкретно для вас. Тобто, наприклад, соя, у вас є декілька культур, де найкраще місце в сівозміні. А далі, можливо, підкоректувати структуру посівних площ під ті вимоги, які на сьогоднішній день диктують нам е, умови, в яких ми перебуваємо. Е, далі, ваші ґрунти і е, як скоректувати норми добрив, які краще добрива підібрати, добрива дорогі, тому до цього треба е, дуже так е, відповідально віднестися, щоб дати справді рослині те, що вона е, потребує. Е, які у вас бур'яни більш поширені і під це будувати захист, яка у вас техніка і розуміти, що ви можете цією технікою зробити. Які у вас сорти, і під, під цей сорт підбирати технологію, або ми будемо знаходити ті сорти, які для ваших умов будуть краще, я буду вам радити. Також будемо враховувати, звичайно, ваші фінансові можливості. І, і врешті-решт ми зробимо Технологію. На кінець місяця у вас буде технологія, яка буде спеціально для вас, яка буде ваша, ми будемо разом спільно розробляти. Тобто це буде канал, Telegram-канал, де я буду давати багато інформації, і паралельно у нас буде чат підтримки і спілкування, група підтримки і спілкування, де ми цією всією інформацією зможемо обмінюватися і зможемо комунікувати. І я думаю, що таким чином я максимально для вас можу бути корисною. І ви будете разом зі мною більш ефективними, більш мати кращі результати. Крім того, Крім того, звичайно, що ми будемо розглядати інші культури, інші якісь ситуації, які будуть виникати і в полях. Я буду вас брати з собою в інші господарства, в поля. Ми будемо дивитися, як хто працює, можливо, у когось із вас буде виникати якась ситуація, яку буде цікаво наглядово показати, чи добре, чи зле. Ви знаєте, я ніколи не показую тільки те, що добре. Я завжди <laughs> говорю і про те, що ви зле зробили, але вийшло на добре, або зле зробили, ну, вийшло на зле. Але ми завжди намагаємося, знаєте, щоб це було дуже продумано. Я намагаюся, щоб мої технології були продумані і щоби ці технології максимально відповідали умовам господарства і щоби завжди а, в результаті вирощування, в результаті діяльності ми отримували економічно доцільний, економічно вигідний рівень урожайності. Тому що для кожного він буде свій. Тому що не всім треба гнатися і отримувати чотири тони, комусь достатньо отримати там дві з половиною, два і вісім десятих тони, і м, при цьому бути ефективним. Ми це все будемо з вами розглядати. Я цей канал запускаю на рік часу, тому, тому буде багато іншої цікавої інформації. Ви знаєте, я зараз маю честь приймати участь в одному міжнародному проєкті, які і де просто, я думаю, що десь на, на кінець літа буде такий, знаєте, прорив в агрономії. Я, на жаль, більше не можу зараз нічого сказати, але обов'язково ви зі мною будете першими, хто про це дізнається. Це надзвичайно цікава тема, і я думаю, що якщо все вдасться, а це компанія зі світовим іменем, то, ну, немає сумнівів, що їй вдасться. Тому ви будете перші, хто про це дізнається. Також, звичайно, звичайно, що я буду вам підказувати, от зараз така ситуація в полі, така ситуація в полі, подивіться на це, подивіться, перевірте, можливо, якийсь шкідник появився, можливо, там якісь речі різні можуть відбуватися, це все ми будемо разом з вами проходити, і я думаю, що завдяки нашій такій співпраці, нашому такому симбіозу ми будемо більш ефективними, а в даних умовах, коли така ситуація в країні, якщо ми маємо можливість працювати, ми маємо бути ефективними, ми маємо платити податки, ми маємо допомагати тим, хто потребує цього. Ось. Тому Тому вся інформація для того, щоб під'єднатися до мого Telegram-каналу, вона є внизу в описі під цих від-, під цим відео. Я всіх бажаючих запрошую, я вас, на вас буду чекати для того, щоб ми разом пліч-опліч ішли у цей складний, у цей нелегкий час. Розпочинаємо ми першого січня. Так, я знаю, хтось може зараз сказати, що яке там перше січня. Ні, такий зараз час, що треба працювати кожен день. А навіть якщо хтось собі хоче зробити вихідний, і це правильно, інколи собі треба давати час на, на обдумування, на побути з сім'єю, то завжди ви можете повернутися назад і прочитати, тому що доступ до цієї всієї інформації буде. Якщо ви якийсь день, коли я буду давати якусь інформацію, пропустили, ви завжди зможете повернутися і, і з нею ознайомитися. Ось така на сьогодні організаційна інформація. І я на вас чекаю в Telegram-каналі. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.